І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбійте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а самі хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани запорвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, Поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали. І, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі? Ніколи, братія, ніколи. З Дніпра укупі не п'ємо, розійдемося, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо. Меж людьми, як люде, а поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. І його забудьте, друге, і не проклинайте, і мене в неволі люті інколи згадайте.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюсь, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші, московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами.
Розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, мої люта гори сіятимуть, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, та все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, і не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди її присплять, лукаві її вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.